Друзі, ми всі дуже щиро раді всіх бачити. Справді, як, ну, як, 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 знаєте, як, як належить дітям Божим, проважаємо цей старий дві тисячі двадцять п'ятий і зустрічаємо новий рік в Домі Божому, в храмі, в Його присутності, присутності того, завдяки якому ми прожили цей рік. І дякуємо Йому за все. Знаєте, хтось сказав так, що в щасливі хвилини, у щасливі хвилини хвали Бога, в скрутні хвилини шукай Бога, в тихі хвилини поклоняйся Богові, у хвилини болю довіряй Богу, але кожну хвилину дякуй Богові. Друзі, і нам дійсно, знаєте, ми сьогодні так вирішили з братами, що сьогодні таким, ну, головним таким лейтмотивом сьогоднішнього нашого зібрання це буде подяка. Тому що завжди є за що дякувати Господу. І особливо в таких непростих час, часи і періоди, в які ми з вами живемо, можливо, не просто дякувати Богу. Не просто дякувати Богу. Ми навчені, ми як віруючі люди, ми як християни, ми навчені, ми знаємо ті всі тексти Писання, завжди за все дякуйте. І ми знаємо, що правильно дякувати, правильно так. І деколи ми навіть можемо це видусити з себе. Ми знаємо, що неправильно нарікати, що це є гріх перед Богом і так далі. Ось, і ми навіть можемо десь там словами щось їм і виражати якусь подяку. Але, друзі, як насправді, от, от погодьтеся, як важко є, коли, коли дійсно ця подяка, вона є в серці. Коли, коли вона дійсно вона є в серці, і це щира подяка для Господа. І для того, щоб, знаєте, навчитися йому дякувати, потрібні якісь, мені здається, досить непрості духовні зусилля. От щоб навчитися дякувати, потрібні зусилля духовні. От, наприклад, щоб щось нам понарікати, от нам не потрібно напрягатися для цього, правильно? Воно якось природньо в нас виходить. Для нас це якось природньо. Ми ж не прикладаємо зусилля для того. От зараз візьму, просто напряжусь і от трошки поропчу, понарікаю, виражу своє невдоволення. Воно само якось виходить. Ну, деколи, щоб подякувати, щоб мати вдячне серце, тут потрібні зусилля, друзі. Потрібні зусилля. І ми з вами прожили цей непростий дві тисячі двадцять п'ятий рік і вижили. І, напевно, вже за це варто дякувати Богу. Казав один чоловік, каже, кожен рік, кожен рік, в якому я не вмер, я вважаю неймовірно успішним. І таке, знаєте, враження, що останні декілька років просто от щось постійно ніби намагається тебе вбити. То якась бактерія знищує там мільйони людей.
То війна, то ще щось, щось таке, ніби зі всіх сторін хоче тебе просто вбити. Ось. Але з нами є наш дорогоцінний Господь, який береже нас, який веде, Його рука є над нами. І, друзі, важливо просто, щоб ми були вдячними Богу, щоб ми це культивували в собі, щоб ми це виховували в собі, оце відчуття подяки для Нього. Тому що подяка, друзі, по суті, подяка – це є така форма поклоніння Богу. От як поклонятися Йому, як воздавати Йому хвалу. От я вам скажу як. Одна із самих потужних форм або методів, як ми можемо поклонятися нашому Богу, нашому Творцю, це подяка. Це одна із самих потужних таких форм хвали для Нього. Я вам зачитаю е, слова із псалма, де говорить псалмоспівець. шістдесят дев'ятий псалом, якщо можна відкрити, шістдесят дев'ятий псалом, тридцятий вірш. Це тут говориться про найкращу жертву для Бога. Найкращу жертву для Бога. шістдесят дев'ятий псалом, тридцятий вірш. А я бідний та хворий, але, Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім, і я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму. Він говорить про те, що ця людина бідний і хворий, легко, напевно, прославляти Бога і співати йому пісні хвали, співом вдячним його величати, коли ти здоровий і багатий. Він каже, я бідний та хворий, але Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім. І я піснею буду Тебе хвалити, співати вдячним, співом вдячним Його величатиму. І буде, читаємо далі, і буде для Господа краща вона, тобто ця пісня подяки в тих скрутних обставинах, краща вона від вола, від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Тобто говориться про жертву, яку приносили. Побачать слухняні і будуть радіти. Хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце. Бути вдячним, друзі. Це мистецтво, і я вам хочу сказати, що це є високий духовний рівень. От для мене, я не знаю, як для вас, як ви, по яким критеріям ви визначаєте для себе людину духовну. Можливо, напевно, в кожного із нас є свої критерії, по яким ми визначаємо. Але якби мені потрібно було описати людину духовну, то пиши. Ну, я б не знаю, чи я би почав би відразу з якихось духовних дарів великих, що ця людина мала би там воскрешати мертвих, виганяти демонів чи зціляти хвороби. Хоча це теж дуже важливо. Це є ознака духовності. Ну для мене ознака духовності – це тоді, коли людина, вона проходить якісь непрості моменти свого життя.
Коли вона в дуже, скажімо так, жорстких обставинах, коли вона в скруті, коли мало взагалі причин для радості і для подяки. Але на її лиці ми бачимо, я бачу на її лиці оцей вираз, вираз надії, є подяка Богу. Є якась така, знаєте, ну, впевненість і готовність боротися і перемагати. І це для мене є величезною такою ознакою подяки, духовності людини. Вдячність, друзі, вона вкрай важлива. Вкрай важлива. У всіх стосунках. Воно важливо в наших стосунках із Богом. Ви знаєте, з чого починаються всі відступництва? От з чого починаються падіння всі? Ми часто думаємо, що там якийсь гріх, там уже такий явний має бути, може п'янство якесь чи ще щось. Оце от. Ні, ні, ні. Кожне падіння, ну не кожне, але така левова частка цих падінь, вони починаються з того, що людина, вона перестає цінувати те, що вона має з Богом. Життя з Богом їй починає здаватися якесь обмежене, тобі чогось не хватає, диявол тобі відкриває очі, ти бачиш, як в інших є багато, їх Бог благословив рясно, а ти ніби обмежений в чомусь. І от якраз із того починається падіння, що ми перестаємо цінувати милість Божу. Ми перестаємо бути йому вдячним. Ми пам'ятаємо це, і це було ще від самого початку, як Адам і Єва, вони теж переступили заповідь Богу, бо дияволу вдалося якраз зробити так, що Адам і Єва не зауважили ту величезну кількість благословінь, але їх увага була прикута до того одного дерева, плоди з якого не можна було їсти. Вони вже відчули себе обмеженими, обділеними. Чому в нас так є? Апостол Павло в посланні до римлян, він каже, бо пізнавши Бога, він каже про людей, які відступили. Він каже, пізнавши Бога, тобто це були люди, які пізнали Бога, вони не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Це наслідок. Це наслідок. Знікчемніли своїми думками і запаморочене серце – це є наслідок. Но корінь, причина, пізнавши Бога, ці люди не прославляли і не дякували Йому. Невдячність, друзі, це така певна форма бунта проти Бога. І знецінення отого, що нам дає Господь, і те, що ми маємо в ньому, знецінення цього, воно завжди веде до втрати. І це початок падіння. Так Ісав колись, він знецінив перворідство, яке він мав.
І він падає, він втрачає його. Тому що не бачив тому великої цінності. Так, блудний син, притча дуже цікава. Це також можемо сказати, що це притча про то, про невдячність. Два сина. Ну, ні один із них. Ми часто звертаємо увагу на того молодшого, який пішов десь там в світ, промарнував всі маєтки з блудницями, з п'яницями разом. Ну що ні один, ні другий, коли вони ще були в домі батька, не цінували те, що вони мали. Один не цінував, то йому вважалося, що батько його десь чомусь обмежує. Другий так само, хоча залишався в домі. Там, до речі, є дуже цікава думка стосовно того старшого брата, що, виявляється, можна бути блудним сином, не виходячи із дому, але залишаючись в ньому. Ну, немає подяки. І це, насправді, це от є перша причина і перший крок, друзі, до падіння. Тому воно вкрай дуже важливо. Вдячність, друзі, вона важлива не тільки в наших стосунках із Богом, вона важлива, скажімо так, в наших горизонтальних стосунках, в стосунках із ближніми. Вдячність, наприклад, важлива в стосунках між чоловіком і жінкою. От дуже часто причиною конфліктів сімей що відбувається? А тому, що не цінять працю один одного. Тому що немає подяки в сім'ї за те, що кожен робить зі своєї сторони. Кожному здається, що він багато робить, він вимагає якоїсь уваги до себе, він хоче, щоб його роботу цінували, але не цінить роботу, скажімо так, партнера свого. Жінка не цінить, наприклад, працю чоловіка, бо їй вдома важко. Їй важко. З дітьми на кухні, ті прибирання і так далі. І їй видається, що вона, от вона робить найбільше, а він десь там гуляє цілими днями. А йому так само. Він працює на роботі, він тягне сім'ю, він заробляє, паше теж як кінь. Йому вдається, що жінка вдома сидить, нічого не робить. Сидить вдома цілими днями. І ось вони, знаєте, двоє приходять, і немає подяки один одному. Є тільки взаємне якісь звинувачення і вимагання просто тої подяки до себе хіба. Тому ця от, оця от подяка, вона важлива і в горизонтальних наших стосунках, друзі. Не тільки в сім'ях, але навіть просто в стосунках, в церкві один з одним і взагалі. Вдячність важлива в стосунках з людьми. Нам, наприклад, можуть довго робити якесь добро, а потім перестануть. І знаєте, що ми будемо пам'ятати? Ми будемо пам'ятати, що нам перестали робити добро. От не просто так кажуть, що якщо на вас ображаються, значить ви були занадто добрі до тої людини. Що це означає? Це означає, що ви людині допомагали, допомагали. Та людина привикла. І попробуйте тепер не допомогти їй. Вам нагадають.
Тому ця вдячність важлива, друзі, в наших горизонтальних стосунках також. Як перемогти невдячність в собі? От як це перемогти в собі? Друзі, вдячність – це цьому треба вчитися. Воно просто так не приходить, це не дар від Бога. Тому треба вчитися, це треба в собі виховувати. Це результат нашого духовного зростання. Вдячність, друзі, це вміння оцінювати дароване мені від Бога. От дивіться, як пише апостол Павло в посланні до Филип'ян. Чудесний текст. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, одинадцятий вірш. чотири одинадцять Филип'ян. Не за нестатком кажу, це каже апостол Павло, бо навчився я. Тут ключове слово «навчився». Навіть апостол Великий Павло, йому потрібно було чогось вчитися. І він вчився непростим речам. І одна, можливо, із складних речей, це от то, про що він тут зараз пише. Я навчився бути задоволеним із того, що маю. Я знаю, що тут значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений. Ситий я чи голодний, в статках чи в бідності. Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцняє мене. Друзі, це, це людина, яка говорить про те, що він вчився чомусь. І вчився бути вдячним, і вчився бути задоволеним. От щастя, я вам скажу так, ми всі в пошуках щастя. Це, по суті, це ціль нашого життя. Яка ціль життя, яка мета життя? Бути щасливим. Ну, хтось сказав гарно, так підмітив, що щастя, воно не приходить. Ми завжди чекаємо, що, знаєте, ми от щось там зробимо, чогось досягнемо, хату побудуємо, сім'ю утворимо і так далі. Ми на кінець ми станемо щасливими. Щастя, воно не приходить. Приходить вміння його зауважувати у своєму житті. Ми можемо все життя бігати і ганятися за щастям, а воно вже давно біля нас. Просто треба деколи відкрити очі і побачити це. Оцінити те, що ми маємо. Навчитись цінувати, придати значення того, що Господь нам дав. Всі наші нарікання з приводу того, чого ми позбавлені в житті, виникають від нестачі подяки за те, що ми маємо. Друзі, якщо ви не маєте те, чого ви хочете і прагнете, то, можливо, потрібно навчитися хотіти те, що ви маєте вже. І любити, і цінувати це. Казав Ейнштейн, мудрий такий був. Ейнштейн, він казав, є тільки два способи, як можна прожити це життя. Перший – це жити так, ніби чудес не існує. Другий спосіб – це жити так, ніби навколо одні чудеса.
Ви розумієте, що це залежить від внутрішнього стану людини. Від внутрішнього стану людини. Одні вдячні за мале, всупереч тим важким обставинам, які вони мають. Інші незадоволені всім, скільки би вони не мали. Це питання і проблема внутрішня. І вміти бути вдячними, можливо, навіть за мале, вміти цінувати незначні речі. До речі, Господь так продумав все в нашому житті, друзі, що самі цінні речі в нашому житті – це не речі. Увага, ще раз, можна? Самі цінні речі в нашому житті – це не речі. Але саме цінне – це, і воно в нас є, це те, що Господь нам дає. Саме цінне. Воно є. Тому, дійсно, от для щастя потрібно так мало, але так багато, щоб це зрозуміти. Насправді, так багато, щоб це зрозуміти. Вміти, друзі, навіть якщо важко, і навіть в поганому чомусь, але побачити щось добре. І цінувати, і знайти за що подякувати. Ну, це взагалі, мені здається, що це взагалі просто якийсь такий рівень вже дуже високий. Хтось один говорив так. Знайшов за що, от людина, яка вміє у всьому бачити позитив. У всьому бачити і дякувати. Каже, дивлюсь на сьогоднішнє життя, на сьогоднішнє життя. Тако, ціни на продукти підняли. Ціни на бензину підняли. Ціни на комуналку підняли. Слава Богу, хоч зарплату не підняли. Знаєте, хоч в чомусь є стабільність в цьому житті. А є ще одне таке дуже-дуже цікаве. Якщо ти щось втратив, то скажи Богу так. Я дякую тобі, Господи, що я не втратив багато. Ну, якщо ти втратив багато, скажи, я дякую, що я не втратив все. Ну, навіть якщо ти втратив все, скажи, дякую, Господу, що я тепер не маю що втрачати вже в цьому житті. Подяка, друзі, нерозривно пов'язана зі скромністю. Подяка, от вдячна людина, це, як правило, це скромна людина. Подяка – це визнання, що ти чимось комусь зобов'язаний. Гордій та егоїстичній людині важко бути вдячною. Тому що такій людині не подобається визнавати, що вона чимось комусь чимось зобов'язана. А людині скромній і духовній легко визнати, що всім, що в неї є в житті, вона зобов'язана не собі, а Богові.
Друзі, справжнє щастя і подяка часто приходять тоді, коли ми усвідомлюємо і починаємо цінувати те, що раніше здавалося буденним і само собою зрозумілим. От дуже часто от справжня подяка полягає не в отриманні чогось нового, а в усвідомленні цінності тих, тих, тих простих речей, які ми сприймаємо як належне. Дозвольте, от останню розкажу вам притчу. Дуже повчальну, я сильно люблю різні такі ілюстрації і притчі. І це притча про рабина одного і про справжнє щастя. Жив собі один єврей на ім'я Шимон, який постійно нарікав на своє життя. Він був працьовитий, але завжди знаходив привід для скарг. То дощ іде, то надто спекотно, то сусіди шумлять, то корова дає мало молока. І якось він прийшов до свого старого, мудрого ребе, рабина, єврейського вчителя, який славився своєю здатністю бачити добре у всьому. «Ребе!» – вигукнув Шимон, ламаючи руки, «я більше не можу. Справи йдуть погано. Я втомлений, життя моє суцільне випробування». Ребе подивився на нього з лагідною усмішкою і сказав: «Я чув твої скарги, Шимоне, але зараз ти прийшов дуже вчасно. У мене є для тебе термінова і, на жаль, дуже неприємна новина. Коли ти йшов сюди до мене, я дізнався, що твоя хата повністю згоріла. Нічого не залишилось». Шимон застиг, а потім його обличчя скривилося від невимовного горя. Він почав голосно стогнати і рвати на собі одяг. «Ой вей! Моя родина, моє добро, що ж тепер буде? Ми залишилися ні з чим. Горе мені, горе!» Ребе спокійно почекав, доки Шимон виплаче своє перше горе, а потім простягнув руку і поплескав його по плечу і сказав: «Заспокойся, Шимоне, заспокойся. Я тебе розіграв. Твоя хата стоїть ціла, цілісінька, все добре». Обличчя Шимона миттєво змінилося. Його очі наповнилися слізьми, але цього разу то були сльози величезної нестримної радості. «Ребе!» – закричав він. «Ти навіть не уявляєш, який я щасливий, яку ти мені приніс радість. Моя хата стоїть, моє майно на місці, моя родина в безпеці. Це найкращий день в моєму житті». Він довго дякував Ребе, щасливий і задоволений, і побіг додому. А Ребе, дивлячись йому вслід, тихо промовив: «Бачиш, Шимоне, щоб зробити людину щасливою, не обов'язково давати їй щось нове. Достатньо просто нагадати їй про те, що вона вже має». І це, друзі, ось оце от духовне бачення нам потрібно. Давайте подивимося в своє життя.
Чесно подивимося у своє життя і побачимо, порахуймо ті Божі благословіння, які ми маємо. Ви знаєте, що можна своє будувати життя або на основі того, чого в тебе немає, або на основі того, що в тебе є. От якщо звернути увагу, ми побачимо, що в нас завжди є за що подякувати Господу нашому. Тому давайте будемо в цьому вчитися. Хай Господь нам дійсно допоможе, благословить і навчить нас цьому. Йому хай буде за все слава.